Хропіння – це звук, який виникає через вібрацію м'яких тканин глотки під час сну. Але за ним може ховатися значно серйозніша патологія – обструктивне апное сну, при якому дихання частково або повністю зупиняється вночі. За даними Американської академії медицини сну та Європейського респіраторного товариства, тридцять-п'ятдесят відсотків людей, які хроплять регулярно, мають ризик О А С. Хропіння підвищує ризик гіпертензії, інсульту, метаболічного синдрому та навіть порушення пам'яті. У дітей хропіння може спричинити повільний розвиток, проблеми з концентрацією та поведінкою. Коли хропіння – тривожний сигнал. Гучне хропіння, щоденне, є зупинки дихання під час сну, це помічає партнер. Людина прокидається невідпочилою, є денна сонливість, головний біль вранці. У дитини проблеми з навчанням, гіперактивність або часті застуди. Рекомендації. Не ігнорувати. Перший крок – це огляд лор-лікаря із відеоендоскопією носа та глотки. Часто причина – це збільшені мигдалики, викривлення носової перегородки, гіпертрофія нижніх носових раковин, провисання та гіпертрофія м'якого піднебіння або язичка. Діагностика сну – це проведення полісомнографії або спрощеного домашнього тестування сну. Індивідуальне лікування – це корекція способу життя, більше спорту, не їсти на ніч, дихальні вправи. У разі анатомічних порушень – лор-операції, наприклад, видалення мигдаликів, пластика піднебіння. Застосовуються також оральні капи, спеціальні позиційні пристрої, міофункціональна терапія. У дітей часто достатньо аденотонзилектомії. Хропіння – це не дрібниця, а важливий симптом. Звертайтеся до лора відразу, а потім за потреби до сомнолога, якщо є хоч одна з ознак зупинок дихання, втоми чи зниження якості життя. Чи хропе хтось із вашої родини і як ви з цим справляєтесь? Діліться у коментарях.